У Хмельницькому СІЗО переполох. У камері знайшли у зашморзі 49-річного арештанта.
Повісився на попереджувальній решітці фонаря на ручки від сумки з особистими речами. Відірвав шлейка, відірвав ручку саму, зробив з неї петлю і зачепив за попереджувальну решітку лампочки.
Віталій, так звали в'язня, жив за ґратами вже 10 місяців. Співробітники СІЗО не помічали навіть натяків на поганий настрій чи апатію. Чоловік наче непогано пристосовувався до непростих умов і не мав проблеми з сусідами по камері. Те, що звів рахунки з життям з власної волі, у керівництва закладу сумнівів немає. Поруч із тілом знайшли передсмертну записку.
В цій записці він нікого не обвинувачував, написав, що більше не хоче жити, що уходить сам. Ну, примірно так, там не було ніяких обвинувачень ні в чию сторону.
За годину до смерті Віталій попередив інших в'язнів, що не піде до лазні. До нього нібито має прийти адвокат, тож, мовляв, хоче його дочекатися. І поговорити із захисником чоловікові було про що. Перед ним майорів тривалий термін, аж до 13 років.
Грабіж вчинений в особливо великих розмірах. Також за частиною 4 статті 296 це хуліганство, вчинене із застосуванням холодної чи вогнепальної зброї, умисне легке тілесне ушкодження, а також незаконні дії щодо майна, яке перебувало під арештом.
Як і належить в даному випадку, правоохоронці розпочали розслідування за статтею «Вбивство з позначкою самогубство». Віталія днями поховають біля могил батьків, про це він попрохав у передсмертній записці. Цим займатимуться двоє його дорослих дітей.